Воістину, немає нічого більш огидного, аніж монстри онії, натурі противні, відьмаками іменовані. Бо вони суть плоди мерзосвітнього чарівництва й диявольства, це є мерзотники без гідності, совісті й честі, справжні породження пекла, токмо до убієння пристосовані. Нема таким, як вони, місця між людьми поважними. Монструм або Відьмака опис. Хто ж в наш час не знає Геральта з Рівії? Якщо не з саги про Відьмака, то точно з комп'ютерних ігор. Анджей Сапковський зробив колосальну роботу у вибудовуванні світу, та персонажів теж не обділив характером. В самій лише Польщі продано близько 2 мільйонів примірників його книг. Тож сьогодні ми спробуємо розібрати, що, як і до чого в світі єльфів, людей, чародіїв та королів. Але все по порядку. Головним героєм серії, по сумісництву мисливцем на монстрів, є Геральт з Рівії, відьмак та генетично модифікований мутант, ГММ. Якщо замінити останню букву, він стане салямі, а якщо замінити першу – фінансовою пірамідою. По ходу історії ми дізнаємось, що всіх відьмаків ще з дитинства тренували як машини смерті, зброю, щоб протистояти кровожерливим монстрам. Для цього їм мутаціями надавали прискорену регенерацію, швидші реакції, рефлекси та метаболізм, а також кращий зір і високу силу. Це все в парі з відмінним володінням двома мечами. Перший з метеоритного заліза, як жартував сам Геральт, для людей, хоча насправді для тварин. А другий зі срібла для потвор. І медальйон, свого роду детектор, який попереджав власника про небезпеку. Саме все це й робило відьмаків відьмаками. Відповідно до власних етичних переконань, Геральт старається не вибирати сторону в конфліктах чарівників та королів, зарівно як і в пізнішій війні королівств півночі з Нільфгардом. Проте залишатися вне політики йому довго не дають. Серед персонажів, з якими доведеться взаємодіяти, відьмаку варто зазначити Любистка, випускник Оксенфуртської академії, трубадур, поет та бажаний гість на будь-якому бенкеті. Завжди усміхнений, дотепний, найголовніше, шкірить клянци до дівчат, як тільки є така можливість. От такий він Любисток. Перша поява його відбулась в «Голосі розуму», в першій частині циклу «Останнє бажання». Проте в тій ж самій частині його поява має місце в розділі «Край світу». Ненеке, жриця в храмі, в якому зупинився Геральт, під час подій першої частини описувала Любистка як повну протилежність Геральта.
І не дарма, найбільш впізнаваними його аксесуарами були капелюх з пір'їною сірої чаплі і ельфійська лютня. Загалом, найкращий колега Геральта. Варто також згадати про Йеннефер з Венгербергу, кохану Геральта та звану мати Цірі. Перша її згадка була в оповіданні «Останнє бажання». Пізніше вона бере участь у декількох інших оповіданнях серії, таких як «Межа можливого», «Крихта льоду». Також вона присутня впродовж всього подальшого циклу. Характерними елементами її образу є обсидіанова зірка в якості прикраси та парфуми з вже легендарними запахом агросу і буску. Також вона входила в склад ложа чародійок і загалом значно вплинула на розвиток подій в історії. Наступна героїня розділяє з Геральтом почесне місце протагоніста історії. Звісно, це ніхто інша, як Цірі, або Ціріла, якщо трохи формальніше. Княжна, внучка Каланти, левеня з Цінтри або ж Ластівка, яка і є дитям несподіванкою, призначеною Геральту. Тему призначення розберемо трохи пізніше. На радість всім, дівчинка зростає досить жвавою і активною. До всього іншого, їй передалась краса своєї матері, яка відбилась в її витонченому обличчі, великих зелених очах і довгому, типовому для їхнього роду, попелясто-сірому волоссі, що обіцяло зробити з неї завидну наречену. Та Цірі, виявляється, дуже навіть тяночка-пацаночка, і до сраки їй ті ваші гарні сукні та наречені. Перша згадка про неї має місце в оповіданні «Питання ціни», але тільки як ненародженої дитини. Пізніше вона з'являється у усіх частинах циклу, окрім як сезону гроз. Але сезон гроз – то зовсім інша історія. Я думаю, кожен, хто читав цю частину, отримав не те, що очікував, в гарному чи в будь-якому іншому сенсі. Перша інтерлюдія. Менше зло у світі відьмака. Тема меншого зла є одною з центральних у творі. В одноіменному оповіданні Геральта ставлять у важке положення, навіть не раком. Відьмак, прийшовши до чародія Стратогора, щоб поторгуватись за вбитого нелюда, замість грошей отримує душевну тираду і благання протекторату. Якщо коротко, він з когортою інших чародіїв гнав та пробував позбутись сквернонародженої дівки, яку називає сорокопуткою. Відьмак відмовляє та покидає Стратогора в розпачі.
Не гаразд, я у розпачі.
Вночі по дахах до нього вилізає Ренфрі, саме вона і виявляється сорокопуткою. Виходить, Стратогор дещо прикрасив її риси, і кіхті з сраки в неї не ростуть. Хоча Геральт, звісно, це перевірить. Вона, в свою чергу, теж має прохання – вбити Стратогора та не допустити різні, яку вона влаштує зі своєю бандою у випадку опору. Перший задокументований випадок, коли Геральта витягають з бульбашки вне політики і змушують зробити вибір. Та він, як простой маленький русский чоловік, говорить, що це все не для нього, і що між більшим злом і меншим злом він не вибиратиме зовсім. Та як і в реальному світі, коли ти не вибираєш, це може стати твоїм найгіршим вибором. Це для людей, які думають, що можна залишатись збоку і не зазнати покарання. Це показує, як важливо мати позицію та відстоювати її. І, звісно ж, Геральтові неодноразово доведеться відчути на собі наслідки власної бездіяльності.
Сорокопутка каже, що відмовляється від помсти, внаслідок чого й стається різанина, бездіяльність тепер обернулась трупами, і все це на його совісті. Після цього Білого Вовка нарікають різником із Блавікена. Оповідання є невід'ємною частиною Відьмака. Саме в такому стилі написані перші дві книжки серії «Останнє бажання» та «Меч призначення». Саме оповідання ідеально пасують фльору відьмацьких подорожей, одноразових знайомих, роздумів на різні теми і частенько панік з чародійками. В кожному оповіданні навіть найбуденніша історія набуває нових граней та розкриває навіть найбільш другорядних персонажів. Це все вкупі з добре пропрацьованим світом, де найменша дрібниця може вилитись в значну подію. Світ справді дуже реалістичний. Крім факту, що маючи по канону як ведмедя, дає ради підкочувати свої вовчі яйця до найкрасивіших шуш королівств півночі. Одним з найкращих оповідань серії є «Межа можливого» зі збірки «Меч призначення». В оповіданні перший, та й по останній раз, з'являється Борг Тригал. Так, стоп! Я вам що, тут буду оповідання переказувати? Нема дурних. Чушпани, книжка, буква читати. Але я знаю, що ті, хто це зараз дивляться, дуже розумні, досвідчені і багато читають. І взагалі вже всіх відьмаків перечитали, а це слухають просто так. Тож чи треба читати перші дві книги, якщо вони начебто перебігом впливають на сюжет решти циклу, та не мають суцільної сюжетної лінії, розкидані в часі, як ці два міжгалактичні пси?
Edge. Edge. Have you ever been on an edging streak? Edge. Edge.
Як будь-яка притомна людина, я відповім – так. Тому навіть не слухайте людей, які говорять, що можна починати читати з третьої частини «Крові ельфів». Просто шліть їх дуже далеко. Зробивши вибір скіпнути перші дві книжки, ти позбавляєш себе хоч якогось уявлення про основних персонажів, призначення, право несподіванки та інформації про те, хто така Цірі. До того ж, багато подій в оповіданнях перегукуються з пізнішими частинами. Та й обмежувати себе в насолоді читати прекрасно написаний світ та добре пропрацьований сюжет з цікавими персонажами – садизм. З іншої сторони, оповідання – опціональна частина серії. Перечити самому собі – це сильна позиція. Звісно, можна розібратись у всьому з інших книжок, ба більше, історія буде працювати й без оповідань, але, як на мою думку, набагато гірше. Оповідання – це як та маленька шестерня у великому механізмі, без якої для правильної роботи не можна обійтись. От ми й дійшли до подій третьої книги серії «Крові ельфів». Яким би це боком стосувалось Цірі, спитаєте ви? Дуже навіть стосується. Саме в «Крові ельфів» її спокійне життя в Цінтрі переривається нападом нільфгардських військ, в результаті чого чорні таки захоплюють ту Цінтру. Боже, дідько, як це неправильно звучить. Так про що я? Ага, точно. Тож, щоб врятувати юній княжні життя, її бабуся Каланти відсилає її з палаючого міста. Що, забігаючи наперед, не дуже то й допомогло. Адже її відбили і тепер вже нільфгардці на чолі з лицарем в чорних обладунках та крилами хижого птаха, який далі по ходу історії виявляється нашим добрим знайомим, Кагіром Мавдифрином Епкелахом, Проте й він провалює завдання, та левеня з Цінтри тікає, потім разом із біженцями переховується і пробує вижити. Можна сказати, що їй доволі таки пощастило, бо мало того, що її прийняла до себе сім'я, так ще й так трапилось, що до них навідався Геральт. Пізнавши дитя несподіванку, відьмак вирішує забрати її з собою до Каер Морену, зруйнованої фортеці та школи Вовка, де й стають відьмаками. По прибуттю нам стає відомо, що самих відьмаків не так вже й багато: Весемір, Ескель, Ламберт Коен. Хоча на віки він чомусь став Койоном. Сам Геральт та новоспечена відьмачка Цірі. Так, чисто до слова, жоден з відьмаків близько не такий відомий, як Геральт. Не без помічі Любистка та його балад, звісно. Саме Ескель є першим, хто зустрічає Цірі у супроводі Геральта. Міцно привітавшись з білим вовком, він незадоволено зазначає, що пройшовши з відьмаком дитина є дівчинкою. Відьмацька наука нікому не давалась дуже легко. Цірі не виняток. Тренування кожного дня добряче виснажували, проте було видно непогані результати. По мірі прочитання можна було зробити висновок, що компанія відьмаків подобалась дівчинці. Не дивлячись на суворі тренування, вона підтримувала з молодшими відьмаками дружні стосунки, а Весемір був для неї чимось на кшталт дідуся. Травма, здобута під час втечі з палаючої Цінтри, давала знати про себе в нічних кошмарах. Саме в них вона бачила зловісного чорного лицаря з крилатим шоломом, який наганяв на неї такий жах, що вона частенько з криком прокидалась посеред ночі з холодним потом на лобі та пересохшим горлом. Одного разу, під дією відьмацького еліксиру, що є невід'ємним атрибутом кожного відьмака, Цірі впадає в свого роду транс та говорить якісь дивні речі, про які не може знати. До прикладу, під час іншого такого своєрідного снотрансу вона пророкує, що Коен загине від двох зубів, а Геральт від трьох. Що б це не значило тоді, це значно непокоїть всіх відьмаків. Тоді і Геральт вирішує звернутись до Тріс Мерігольд. Тріс Мерігольд – наймолодша чародійка в ложі чародійок, можлива коханка Геральта, добра подруга Йеннефер, звана сестра Цірі, та подруга відьмаків з Каер Морену. Вона скинула з плечей хутряну пелерину, зняла лисячу шапку, швидким рухом голови розпустила волосся, свою гордість і свій розпізнавальний знак. Довге, вблискуючи золотим, пухнасте волосся кольору свіжого каштану. Цірі зітхнула від подиву. Тріс усміхнулась, рада ефекту. Красиве, довге, розпущене волосся було рідкістю, знаком становища, статусу, знаком вільної жінки, самої собі пані, знаком жінки незвичної, бо звичайні панни носили коси, звичайні заміжні ховали волосся під чепцями чи хустками. Пані високого роду, включаючи королев, зачісували і вкладали його. Войовниці стриглись коротко, тільки друїдки й чародійки, і повії парадували натуральними гривами, щоб підкреслити незалежність і свободу. Під'їжджаючи до руїн відьмацької школи, вона застає, як спочатку здавалось, хлопця, який намотував кругів на горизвісній катівні, трасі перешкод, націленій на збільшення витривалості та швидкості молодих відьмаків. Та під'їхавши ближче, Тріс розуміє, що перед нею відьмачка, тож пропонує підвести до фортеці. Це й було її перше знайомство з Цірі. Зустрівшись з відьмаками, вона одразу починає лаяти їх за те, що ганяють Цірі як кнура.
Висваривши всіх відьмаків за безвідповідальність та привівши Цірі до порядку, вона вирішила ввести її в стан трансу. Успішно зробивши це, бажаної відповіді вона так і не спромоглась отримати. Після чого наполегливо порадила Геральту попросити допомоги в Йеннефер. Ці дні були, напевно, найщасливішими в житті Цірі, хіба що після її життя в Цінтрійському палаці. Не маючи вже таких інтенсивних тренувань, Мерігольд наполягла на цьому.
Women.
Хоча відьмаки не були дуже в захваті від ідеї. Вона могла просто відпочити, покататись на санах або просто пограти в сніжки. Коротше, в мене серце погрілося від цього, не дивлячись на доволі зимну погоду в книжці. Навесні, коли відкладати вже не було коли, Геральт, Тріс та Цірі в компанії Ярпена Зігріна з його гномами рушають до храму богині Мелітела в Еландері.
Dungeon Master.
Під час подорожі Тріс спіткають проблеми зі здоров'ям. Тож Геральт, піклуючись про неї, не мав стільки часу на Цірі, яка, між іншим, непогано себе почувала в компанії Зігріна та інших гномів. Матюкливі, низькі, бородаті чоловічки, прекрасна компанія для 12-річної дівчинки. Але менш з тим. Клавши хера на застереження та заборони Геральта, Цірі вирішила прокататись далі в ліс, ніж то було безпечно. Внаслідок чого ледве розминається з бандою скоятаелей, білок, лихих ельфів. Якщо коротко, то й не дуже вони вже й лихі. Люди, відбивши в них купу їхньої землі й доступу до ресурсів, буквально загнали їх в глухий кут. Тому, звісно, вони вибрали давати відсіч помирати в бою, замість того, щоб просто гинути від голоду. І тепер, коли королівства півночі заклопотані війною з Нільфгардом, вони вирішили кинути останні сили на повернення хоч клаптика своєї булої території. Геральт застає її у лісі та показує їй шаравет, попутно розповідаючи історію про Елірен. Слухаючи його, вона починає розуміти, чим насправді є той сумнозвісний відьмачий нейтралітет. Як показує сама історія, саме таки Цірі в подальшому, та й зараз також, витягнула Геральта з нейтралітету. Якщо вона потрібна Емгиру Вармрейсу, а Геральт не віддасть її як товар по обміну, виходить він проти Нільфгарду, що вже наштовхує нас на думку, що він на стороні королівств півночі. Але, звісно, не все так легко і просто. Якщо розбирати кожен аспект цих всіх сторін, відео може затягнутися на довгі й тягучі години. З труднощами, але вони таки дісталися Ландеру, де Цірі приходить під опіку Ненеки, а трохи пізніше вже Йеннефер. В Еландері в Цірі було все – подружки, непогане навчання та навіть залицяльник, яким виявився вже 16-річний на той момент писарчук Яре. Хоча і його можна зрозуміти: довге попелясте волосся вкупі з витонченим королівськими рисами і великими смарагдовими оченятами. Нічого дивного, що братик поплив. Її стосунки з Йеннефер не були ідеальними спочатку. Цірі спочатку вбачала її як високомірну, холодну, сувору. Проте по мірі історії Йеннефер переселяє Цірі в свої покої, що значно зближує їх. Після кількох прогулянок та уроків по магії дівчина вже зовсім іншої думки про чародійку та починає вбачати в ній звану матір. Вирішивши дати Цірі на навчання до Аретузи, такого собі Хогвартсу у світі відьмака, вони з Йеннефер їдуть з Еландеру. Варто також зазначити, що пробуло левеня з Цінтри в храмі десь 2 роки і тепер вже мала 15 літ. Забігаючи наперед, я збираюсь пропустити весь другорядний лор часу Погорди та лише тільки найважливіше, а саме переворот на Чародійському острові та Неді. Спланований Нільфгардом переворот був націлений Ну, звісно, не Цірі. Вже вдруге. Ранок. Геральт спокійнісінько собі бусяв, як тут його будять і говорять: Йеннефер нільфгардська шпигунка, самої Єнни, звісно ж, нема поряд, тож відьмак не вірить цьому. Зрозумівши, що коїться якась чортівня і вже не зрозуміло, хто друг, а хто ворог, він робить найраціональніше рішення з усього в його положенні. Йде на пошуки Цірі. Пропускаємо fight з кнуриком Дійкстрою, відьмак знаходить ластівку, себто Цірі, та вибратися з заруби в нього не виходить, бо в гру входять лихі ельфи, тобто скоятиелі, і їх силоміць розділяють. Поки відьмак відбивається від ворогів, Цірі стикається зі своїм найгіршим кошмаром – лицарем в чорних обладунках та крилатим шоломом. Згадавши всі ті безсонні ночі, коли вона прокинулась, трясучись та витираючи сльози, Цірі вирішує дати відсіч своєму страху, що є дуже навіть великим особистісним зростанням та дорослішанням, як-не-як. Використавши навички, здобуті в Каер Морені, Цірі швидко роззброює лицаря та ранить його. Не дивлячись на лічні можливості, лицар не надто намагається схопити її, та, діставши поранення, просто завмирає, сівши на коліно. Цірі, хоч і маючи змогу, не вбиває його. І тут буде частина розділу, присвячена парадоксальному відношенню чорного лицаря, ака Кагіра Мавр Диферина Еп Келаха. Як я вже згадував, він був порученцем Емгера Варемрейса, основним завданням якого було доставити йому Цірілу. Як на мене, випадок на Тенеді якраз таки найдивніший з перспективи Цірі. Він може викрасти її, але не викрадає. Чому, спитаєте ви? Бо він в неї закохався.
What the fuck, Richard?
Отак-то мав злапати Цірі, а злапав її Гіят, через що потім провів 2 роки за ґратами в Нільфгарді. Всі надії та сповідання, що на нього було покладено, просто провалились. Імператору в злості потім спробують підсунути дівчину, дуже схожу на Цірілу, так звану фальшиву Цірі. Але про це потім. Про кохання Кагіра ми дізнаємось з його розмови з Геральтом в гірській печері, далі в історії, з чого і стає зрозуміло, чому він навмисно бездійствував. Геральт, як її названий батько, звісно, не був у захваті від такої новини, але пошинкувати Кагіра через це теж не збирався. Дуже парадоксально виходить, вона роками боїться його та ненавидить, в той час як він відчуває до неї любов. Це також пояснює його бажання йти з Геральтом на її пошуки, підкріплюючи це тим, що він хоче хоча б ще раз глянути на неї. Як у випадку з Яре, я не дуже здивований. Цірі як не крути, а вдалась нівроку. Продовжуючи про переворот. Цірі вдалося втекти. Проте перед Геральтом тепер постає Вільгефорц, егоїстична курва та рідкісний та, діставши свою палицю, зачаровану на розшування відьмаків 5, заявляє, що і йому, дитя старшої крові, неабиякий смаколик. Відьмак з таким розкладом, очевидно, що не згоден. Зав'язується битва, в процесі якої Вільгефорц починає крутити Геральта на палці. Відьмак лежить пляцком, а Вільгефорц направляється у вежу чайки із нестабільним телепортом всередині. Яке співпадіння, але Цірі зараз саме там. Думають, що він загнав її в глухий кут, він охуєв По повній програмі, бо Цірі стрибає в портал, після чого вежа руйнується. Так і починається полювання на Цірі. Єдині люди, які хочуть її захистити, можливо, за сотні кілометрів від неї. Та на неї оголосили полювання, один з наймогутніших чарівників історії, королі та королеви півночі, імператор ворожої супердержави. Це офіційно пі***ець. І серед цього всього хаосу, страху та зневіри, Цірі, дитя старшої крові, має віднайти сили та продовжити рухатись далі, шукаючи спосіб повернутися до своїх званих батьків. Призначення в світі Відьмака є ще одним стовпом сюжету і світу загалом. Призначення є рушієм, що прив'язав Геральта до Цірі. В цілому, стандартне призначення має такий вигляд. Смертельна небезпека, в якій опиняється, до прикладу, король. Незнайомець рятує його. Король, вдячний за спасіння, обіцяє будь-що, що рятівник тільки попросить. І ось тут рятівник може сказати декілька фраз, що підв'яжуть у справу призначення. Наприклад, ти віддаси мені те, що залишив удома, та про що не знав, і перше, що стріне тебе при поверненні. І на диво, коли король повернеться, то звісно ж застане королеву з дитям на руках. Тоді той, кому дитина є призначеною, матиме право прийти і забрати її. Саме так, а не через викрадення дітей, насправді поповнювались малочисельні лави відьмаків. І ось дитям несподіванкою для славетного Геральта з Рівії стало левеня з Цінтри. Протягом всієї саги ми бачитимемо суперечки на тему призначення та наслідків, що прийдуть при його невиконанні. Призначення майже силою зробило Геральта названим батьком Цірі, а Йеннефер відчула до неї справжню материнську любов. Ось і момент, коли історія ділиться чітко на двоє. Дві лінії, два персонажі, хрещення вогнем та вежа ластівки. Хрещення вогнем – особлива для мене частина. Вся книжка просто просякнута атмосферою подорожі з друзями. Цього разу Геральт справді подорожує не сам. З ним тепер лучниця Мільва, вампір Регіс, Нільфгардець Кагір, якому було доручено знайти Цірі і доставити її до Емгира Варемрейса. Проте він від цієї місії потім відмовляється. Ну і куди ж без любистка. Події розгортаються просто під час війни королівств, півночі та імперії Нільфгард. Жахи війни постійно нагадують про себе по мірі їхньої подорожі в пошуках Цірі. Це частина, яким кожна добре наповнена комізмом та жартами. Як без жартів, коли з тобою любисток? До речі, про любистка. Саме під час подій хрещення вогнем він почав писати своє, напевно, найвідоміше творіння – півстоліття поезії. Ця частина, як і всі інші, багата на прекрасно написані сцени. Це битва на мості, в якій вся команда опинилась досить таки випадково. Міст хотіли перетнути нільфгардці. На протилежному боці знаходилось військо Меве, королеви Лірії та Рівії. Так же сталося, що Геральт мимохідь став командиром у обороні мосту на Ярузі, поруч із Кагіром та корпусом королеви Меви. Битва була запеклою, всі тільки те й робили, що рубали та парирували удари переважаючих по кількості нільфгардців. Геральт говорив про це так: «Хрещення вогнем», – подумав відьмак, наче шалений рубаючи і парируючи удари. Я мав пройти крізь вогонь для Цірі. Я йду крізь вогонь у битві, яка аж ніяк мене не стосується, якої я взагалі не розумію. Вогонь, який мав мене очистити, просто палить мені волосся й обличчя.
Після битви його героїчне командування і допомога лирійсько-рівійському корпусу не залишилась непоміченою. Королева Мева, спитавши про ім'я, дізнається, що він не пасований лицар, тож за прикладну мужність у бою, за служну справу він вже вдруге стає Геральтом із Рівії. Про Цірі, палац, Каер Морен, школа для чаклунок. Всі вони хотіли визначити та приборкати незрозумілу навіть самій Цірі силу. Вона мусила вчитись у найкращих, та обставини змусили подорослішати і вчитись далеко не у тих, в кого очікувалось. Названий батько далеко звідси, Йеннефер, названа матір, взагалі невідомо де. І так, потрапивши до несприятливої місцини, розпливчасте це поняття несприятлива місцина, десь пустеля без краплі води, а десь баня з мужиками за 40, які побачили твій неголений задок. Цірі віднаходить себе, покликання, друзів, силу і, звісно, фіштех, багато фіштеху. Ну і як же без своєї орієнтації? Проте тут це показано неабияк. З причини і не просто для галочки. Одне з найкращих висвітлень іншої орієнтації. І ось вона, наче збудувала нове життя, як раптом за її бандою посилають місцевого дядька Панаса Мирного, що для відьмаків переходить в режим поноса забивного. Так, я про Лео Бонгарта, який їбав все Цірілне товариство, ще й сама Цірі тепер. Гарно прослідковується її розбитість, наче вважала, що осідлала дикого коня, та він неочікувано скидає тебе. Проте їй вдалося втекти, вона переховувалась в домі старого, якому повідала свою історію, тим часом сама прослідковуючи свій шлях. Як з дитини вона виросла і гадала, що все їй до снаги. Як за надмірним вживанням наркотиків та веселощів із наскоків банди вона гадала, що найрозумніша. І саме тут фатально помилилась. Ми можемо побачити, як остаточно формується Цірі, цього разу вже готова до викликів життя. І о, повірте, життя їх дасть. Бонгарт знову виходить на лови, і він теж змінився. Його тепер не так цікавить замовлення, як хижацька жага. Та Цірі засвоїла уроки, добігла до вежі ластівки, що можна вважати досягненням цілі. Все це чудово прописана історія, гарно зроблений розвиток, але це ще не кінець. Ось і фінальний розділ про книжкові саги. Ось сьома та заключна книга. Та перед цим... Споконвіку люди боялись незрозумілого. Всі ці поведінкові інстинкти і понині засідають в нас. Так вже склалось, що краще боятися зі списом заходити в незвідану печеру, бо часто вона могла виявитись ведмежою барлогою. Відьмак дуже близький за значенням до цієї ведмежої берлоги, тому такими розхожими й стали фрази: перевбивають потвори, за нас візьмуться, і різні речі про викрадення дітей та смерть під випробуванням еліксирами та травами. Відьмаки інакші, і їх меншість, така собі гнана група, до якої звертаються лише коли дочку втягнуло в болото кікімора, чи чоловік зник в лісах, до яких нікого крім відьмака й не послати. Для людей з проблемою відьмак – функція, інструмент, для інших – пошрамована потвора, що сама до упиря близька.
Ми всі довго йшли до цього, як ви, так і я, так і персонажі. Тож, пані та панове, настав довгоочікуваний фінал. Емгир вар Емрейс, якого ми могли знати ще з першої збірки оповідань, а конкретно з питання ціни, як насправді дань. Зв'язавшись з Вільгефорцом, який його потім зрадив заради своїх цілей і планів на старшу кров, Емгир вирішив відшукати доньку першим, але склалось так, що його підопічні, боячись імператорського гніву, підсунули йому фальшиву Цірі, дівчину десь з королівств півночі, яку просто викрали. Не дивлячись на схожість, Емгир розуміє, що перед ним не Цірі. Дівчину добре вишколили та навчили, як поводити себе з імператором, але навіть через хорошу підготовку видно страх. В один з таких моментів він питає в неї, чого вона насправді хоче, та навіть пропонує відіслати її додому. Проте дівчина відмовляється. З кожним днем Емгир все сильніше відчуває приязнь до неї та проявляє все більше доброти, за рівно як і турботи. Саме фальшива Цірі повпливала на остаточне рішення відпустити справжню Цірі в кінці після битви з Вільгефорцом. Його зміна з жорстокого імператора, готового одружитись на власній доньці, задля власних інтересів на люблячого та турботливого чоловіка, є однією з найліпше написаних ліній в сюжеті. Закохавшись в фальшиву Цірі, він таки влаштовує пишне весілля, роблячи дівчину імператрицею Нільфгарду та королевою Цінтри. В той час, як законна спадкоємиця трону врешті змогла воз'єднатись зі своїми найдорожчими Геральтом і Йеннефер. Зустріч ця не була легкою ні для кого. Втративши всю команду та заледве здолавши могутнього чаклуна, Геральт добре поранений врешті бачить Цірі. Сказати, що вона змінилась, нічого не сказати. Не лишилось і сліду надмірної самовпевненості. Вона подорослішала. Після смерті багатьох товаришів, розчарувань, втрачених надій, люті та всього пережитого болю, вибравшись із замку, вони й зустрічають Емгира. Проте він, як вже було зазначено, відмовляється від свого першого задуму і навіть не розкриває свою персону Цірі. Тільки Геральт пізнає його. І ось, вже повернувшись до королівств півночі, в місті, в якому вони зупинились, розгортається колотнеча нелюдів. Тріс та Йеннефер використовують потужне закляття, щоб втихомирити спраглих до нелюдських крові людей. Та це не спрацьовує. Вбивства на вулицях і далі продовжуються. Геральт знаходить себе в самому епіцентрі однієї з сутичок, і тоді бам! Чи то через дикий збіг обставин, чи то пророкування Цірі в Каер Морхені збулося, але в нього прилітає тризуб. Смерть від трьох зубів. Всі навколо нього метушаться та пробують допомогти спинити кров, та все дарма. Після всіх пригод, інтриг, битв, вбитих монстрів, нелюдів, ельфів та чарівників, славнозвісний відьмак Геральт із Ривії помирає від тризуба. В це важко повірити, але таке життя. Невідомо точно, чому це сталося. Може, спрацювало пророцтво, може, виконавши своє призначення врятувати дитя старшої крові, настав його час іти. Достеменно відомо тільки одне: щось закінчується, а щось починається. От і підійшло до кінця відео. Сподіваємось, що усі ці години написання сценарію монтажу витрачені недаремно. І після перегляду у вас, глядачів, з'явиться бажання ознайомитись, для тих, хто вже встиг, перечитати, в цілому з сагою, а саме циклом книг або хоча б з іграми. Коротше кажучи, все це відео було однією великою пропагандою читання та відьмака загалом. Якщо якимось чином сподобалось відео, поділись з друзями. Хто зна, може, історію Білого Вовка захоче дізнатись більше людей. Дякую за перегляд та побачимось в наступному відео.